Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Данила Георгійовича Нарбута? Ви прийшли сьогодні сюди для відзначення його сторіччя?
Так, ми прийшли подивитися на п'єсу. Данило Нарбут – це лауреат премії. Ми бували в його галереї, в нього дуже гарні малюнки. І в п'єсі, яку ми будемо дивитися, є його наряди, його
Декорації.
декорації. Так.
Ми теж прийшли подивитися на його костюми, прийшли подивитися, ну,
На його п'єсу, тому що вона нам здається, що вона дуже цікава.
І ми впевнені, що вона нам дуже сподобається.
Це народний художник України, патріарх мистецтва, наш земляк, черкащанин, людина відома не тільки в Україні, а за її межами. Сьогодні прийшли на п'єсу нашого Черкаського обласного академічного музично-драматичного театру. Твір Григорія Квітки Основ'яненка разом з донечкою теж її залучаємо до мистецтва. Ну, таким чином хочемо теж підтримати ювілей цього митця.
В нашому художньому музеї є постійна експозиція діяча, де представлені різноманітні його картини. Зрозуміло, що відвідували, і дуже пишаємося, що така людина дійсно творила і працювала в нашому місті. Теж дуже була вражена, коли прочитала, що він працював в нашому театрі, і більшість декорацій створена за його ескізами, під його співпрацею з місцевими, мабуть, діячами. І, зрозуміло, мабуть, розроблені і костюми, тому дуже хочеться подивитися на цю виставу. І залучаємо дитину теж до цього.
Глядацька зала обласної філармонії вщент заповнена. Вечір пам'яті народного художника України, лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Данила Георгійовича Нарбута продовжив заходи по відзначенню його сотих роковин від дня народження.
Те, що ми сьогодні згадуємо Данила Нарбута, говорить про те, що ми пам'ятаємо нашу історію. На жаль, не пощастило мені бути знайомим з Данилом Нарбутом, але у мене в дійсності з'явилася така можливість ще 10 років тому доторкнутися до його робіт. І коли дивишся на його роботи, в дійсності відчуваєш душу України. Коли Ти спілкуєшся з його роботами, ти відчуваєш музику, ти відчуваєш красу України, красу українського народу. Ти бачиш традиції, ти відчуваєш ту історію, яку закарбовував Данило Георгійович Нарбут в своїх роботах. І там, якщо подивитися на його роботи, там немає грані між поколіннями, де намагався Данило Георгійович якраз відобразити боротьбу за волю України. І вчора, коли ми відмічали День Соборності, то, безумовно, якраз до цього і закликає Данило Нарбут, для того, щоб ми пам'ятали наші істоки і пам'ятали, так як говорив Тарас Шевченко, хто ми є. І обов'язково ми повинні передати це молоді, наступному поколінню. Тому що, пам'ятаючи історію, ми завжди зможемо зробити правильні висновки. І тому цей рік оголошений роком Данила Нарбута.
З хвилюванням готувався колектив Черкаського академічного обласного українського музично-драматичного театру до повторення вистави «Сватання на Гончарівці», декорації і костюми якої були виготовлені за ескізами Данила Георгійовича. З хвилюванням, адже в театрі й досі працюють фахівці, яким поталанило знати тепер вже відомого далеко за межами України майстра. Вони були серед нагороджених обласною державною адміністрацією у той вечір. Продовжує свою ходу 2016 рік, рік якого визначено в Черкащині роком народного художника України, лауреата Державної премії імені Тараса Григоровича Шевченка Данила Георгійовича Нарбута. Ще заплановано чимало заходів, спрямованих на вшанування великого митця, незгасне ім'я якого вже сьогодні закарбоване у вічності.